Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ходять наші курочки, вже їм декілька років. Старенькі, он, бачите? І шкандибоє. То на одну лапку одна курочка, <laughs> на другу лапку друга. Я вже вам там розповідала, мабуть, було мені років п'ятдесят, із суглобами своїми поїхала я, направили мене в обласну лікарню, а лікар мене запитав, скільки мені років. Я ж відповіла, що п'ятдесят, а мені ж вона і відповіла, що ж ви хочете, в таких роках уже е, глухнуть, сліпнуть <laughs> і суглобами хворіють. Так що це старість. А я вам скаржуся на свої суглоби, то п'яткову шпору. Ніде від старості не дінешся. Осипаються яблука. Не встигаєш, ви знаєте, не встигаєш е, контролювати, коли е, що достигає. Ходиш до деревини, ось я до сливи приходила, і ще зеленуваті висіли сливи. Ну, днів три-чотири не була, он, подивіться, вже скільки слив під деревиною. І на деревині тільки мацай та стиглі сливи е, обривай, щоб же ж не впали. Також заглядала ж я на ожину, смачна така ожина, солодка, така солодка з, ну, такою, знаєте, легенькою кислинкою. І ось ягодки достигають. Дуже смачно. Теж, наче нещодавно були зелені, а вже, вже починають достигати. І ось я приходила останній раз, у цього я ось, подивіться, не бачила. Гляньте. Прям цілими гілками засихає. Ну, колір змінилось, змінило листя враз. Ну, все. Яке на городі, таке і в саду. Вже ми обговорюємо з чоловіком, що треба десь придбати ємність якусь і, мабуть, подумати про капельний полив. Тому що вже такий у нас, у нас вік з чоловіком, що ми відрами не наносимося. Та і водичка в нас по селу тут такий напор, що теж хоча б вмитися було. А так помаленьку, знаєте, в ємність якусь набрав і ото капельку на город кинув, та й хай потроху поливає. Що, дівчатка, подружки, <laughs> теж аби менше ходить.
Та побільше сидіть. Пройшов у нас дощ нарешті. <laughs> Ну, це як завжди. Попрала, вивісила, сушиться. І пішов дощ. А в голові вже, ви знаєте, не тримається нічого. Я навіть не згадала, що висить, сохне і вже майже сухе було те прання. Але нічого. Досохне іще й завтра. Хай дощик іде. Подивіться, не тільки ми раді дощу, он, скільки жаб по дорозі плигає. Повилазили з трави, з кущів жаби на дорогу в калюшки. Погляньте, бачите, я вам вже говорила, що дуже багато жабок у нас. Привезла ж мамі ось кукурузки. А не тільки мама кукурузку любить, а і пушок мамин. Подивіться, бачите як? Качанчик прям з рук вон вириває і чекає. <laughs> Ну ось, погляньте, бачите? Ось так. З таким апетитом ми їмо кукурузку. Ох, і смачно. М-м. Погляньте, який мама отримала букет з привітаннями з днем народження. Мамі сьогодні день народження. Ми всі тебе вітаємо з днем народження і бажаємо здоров'я і ще довгих-довгих років життя. Щоб ти ну, просто радувала нас своєю присутністю. Щоб і мені було до кого прийти, до кого зателефонувати, просто обізватися, почуть. І щоб ти, як загадуєш, мені купила, Лариса, мені бананчики взимку. <laughs> А як прийду до мами в гості, а мама й пригощає мене бананчиком. Кажу, ма, ну це ж ти собі купила. А мама, ні, а я ж хочу тебе пригостити. І сядь, от з'їж, щоб я побачила, що ти, що ти з'їла банан. Да. <laughs> Мама багато сьогодні отримала привітань. Цілий день вітають маму. Подружки, сестри. У мами є троюрідна сестра, яка ще і вірші пише. І кожен рік, кожен рік обов'язково мамі напише вірш і прочитає. Добре, дякую вам, мої дорогі підписники, за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!